Привіт, любі дорогі скорпіони! Це таропрогноз на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, яким буде цей березень місяць для вас, які енергії несе у собі, що скажуть карти. Також запрошую вас в коментарі під цим відео, ви можете задавати свої запитання. Я читаю всі коментарі, відповідаю на ваші запитання, діліться своїми інсайтами, що у вас збулося, які у вас є запитання. Також переходьте на мою інстаграм-сторінку, посилання на інстаграм-сторінку я залишаю під цим відео. Щочетверга на моєму інстаграм завжди йде рубрика «Щочетверга задай запитання Таро». Тож запрошую вас, якщо вам треба прийняти якесь рішення, ви вагаєтеся, ви можете запитати в Таро. І Таро завжди дає чіткі, правильні відповіді на ваші чіткі запитання. Тож запрошую вас. І так, перша карта для вас і перша колода. Вісімка. Вісімка – карта вибору. І березень почнеться з вибору. Вас поставлять перед вибором. Це чудова така енергія. Можливо, ви підете в магазин вибирати обої, плитку чи собі а, щось із одягу, і вам буде все подобатися. Ви захочете купити і те, і те. Все вам буде подобатися, все ви захочете придбати. Буде карта вибору. Вам буде тяжко вибрати, важко оприділитися, тому що все буде подобатися. Так, наступна карта у нас двійка. Двійка жезлів. Це коли удвох ви щось робите, або у вас є два великі бажання, дві великі цілі, до яких ви рухаєтеся. Це плани, плани на майбутнє, плани на відпочинок, плани на подорожі, плани у фінансах. Це чудова карта, коли ви бачите, чого ви хочете, до чого ви йдете, і це вогняна стихія, це бажання. Бажання, а, і тут не тільки бажання, але і планування, бачення, як досягнути цих бажань, бачення, як досягнути своїх цілей і планування. Це в основному карта планування, карта номер два. І коли є, наприклад, два бізнеси, або у вас є робота, і у вас є улюблена якась справа, яку ведете. Це коли і зустріч партнера, якісь переговори спільне, тому що тут двійка – це завжди двоє. І двійка – це коли двоє і більше людей, і це також є карта планів, планів на майбутнє, щось будете планувати, сплановувати. Чудова карта прогресу, коли це карта дії, це прогрес. А дві, о, яка чудова карта, дійсно, карта швидкості, карта, а, це так, дуже швидкісна карта. Ці події будуть розвиватися в березні у вас блискавично. Це відрядження, це поїздки, це просування у всіх сферах вашого життя. Просування буде в усіх сферах вашого життя. І а, тут швидкість, підтримка, і ви будете на коні. Це як, ну, також це ще карта, коли ви купівля автомобіля, якийсь рух, а, така, можливо, ви будете змінювати машину, у вас виникне таке бажання тут теж е, придбати новий автомобіль, або ви не мали, будете е, придбаєте, або поїздка кудись. Так, це також і швидкі гості, які можуть до вас приїхати, або ви вас в гості запросять. Однозначно дорога. Так, наступна колода у нас. От, дивимося далі. Двійка монет. Це а, і також двійка тут виступає, ви будете з кимось на зв'язку. Це як бути з кимось на зв'язку. На зв'язку, коли люди багато переписки, багато розмов, але це коли люди далеко. Переписка за, по телефону, по онлайн спілкування, коли люди не поруч. Це спілкування з різних куточків, коли ви переписуєтеся тут. І також тут баланс, ще карта балансу. Карта балансу в грошах, в першу чергу. Треба буде добре зважувати, куди вкладати, що робити, і також баланс в грошах, і також баланс розставляння пріоритетів. Коли є, ну тут може бути карта от вибору, яка на початку випала, і тут розставляння пріоритетів, хочеться все і зразу, і дуже важливо а розставляння пріоритетів по цій карті. Чітке бачення, що є номер один зараз. Тому що тут йде таке вагання, бачачи карту, йде інформація, що тут буде вагання вже на початку місяця, карта вибору, і йдуть вагання, такі коливання, може треба, може не треба. А тут розставляння пріоритетів однозначно. Так, А, дивимося далі. Карта смерті. Карта смерті, тут будете приймати рішення, щось треба відпустити, щось треба чогось позбутися. Можливо, ви тут будете приймати рішення, чого позбутися, що відпустити. Це є карта такої, ну, можна сказати, трансформації, але тут більше підходить такий зміст по цій карті, що вам треба буде щось відпустити з свого життя. Хтось буде відходити, щось буде відходити, і вам треба буде це відпустити. Це як і, можливо, якийсь бізнес, який вже не приносить, більше тут карта з фінансами зв'язана, або людина буде від вас іти геть, і ви спеціаліст якийсь, можливо, буде йти геть, якась людина розраховуватися кудись, іти, щось робити. Або ви захочете звідкись піти геть. Можливо, це ви захочете звідкись піти геть, скажете, ну, тут уже на тій роботі я там засидівся, треба щось думати, щось планувати. Щось буде відходити з вашого життя і звільняти місце для нової енергетики, для всього нового в вашому житті. Так, шістка. Шістка пентаклів – це також про дохід, про такий стабільний дохід, про просування вперед ваших фінансових справ, але така не швидкісна карта, це коли все вчасно, все справедливо, тому що тут більше карта такої балансу, справедливості, і тут не, не карта не швидкості, але такої стабільності. Гроші будуть, а у вас буде це коли покриті базові потреби. Базові потреби будуть ваші закриті. Так, дохід буде стабільний. <clears throat> Так, наступна карта. І ще шістка – це як про щедрість. Це коли ви наповнюєте свою чашу щедрості, милосердя, і вам повертається сторицею. Це давання і приймання і фінансів, і своєї енергії, і свого е, часу. Наприклад, ви можете вкладати свій час, ви можете вкладати свою енергію в щось, і також і фінанси. Тому що ця карта не тільки про фінанси, але і про вкладання ваші, вкладання своєї енергетики, в свій час, витрачання свого часу чи вкладання. Так, наступна колода, дивимося. У нас тут нічна жриця. Це про вашу інтуїцію. Довіряйте своїй інтуїції, довіряйте своєму внутрішньому голосу, вчіться його слухати. І, скорпіони, у вас є дуже велика сила і потенціал а, так, е, інтуїції своєї. Прислухайтеся, це коли щось таке, відкриється якась таємниця, щось таке невидиме стане явним.
А, відкриється якась тайна, відкриється якісь знання вам відкриється, чи м, якесь а, таке, може приснитися якийсь сон такий, е, віщий сон, чи якісь знаки Всесвіту. Прислухайтеся до своєї інтуїції, щитуйте знаки, задавайте запитання. Так, наступна карта. Паж, паж Пентаклів – це невеликі гроші, це невеличкі вкладання, якісь, можливо, це щось таке на початку, це тільки те, що ви любите, що ви плекаєте. Це як наші діти, в які, можливо, ви в ваших дітей будете вкладатися, оплачувати гуртки, оплачувати додаткові якісь уроки, шукати їм додаткові гуртки, або батьками опікуватися, це, чи своїми домашніми улюбленцями опікуватися. Це карта такого невеличкі гроші, які ви отримуєте на дітей, якісь невеличкі бонуси, чи то вам якийсь подарунок. Це гроші однозначно, які вам будуть дуже необхідні в даний момент, які ви будете на когось витрачати, або вам будуть приходити якісь а, такі гроші. Це початок. А, і це невеличке все. Так, король. Король. А, король ем, чаш, у вас буде підтримка. А, король чаш, можливо, ви будете оплачувати якісь свої, там, підете в поліклініку, тому що це більше як лікар по, по професіях, людина, яка вміє вислухати, можливо, будете оплачувати якісь аналізи, свій медогляд такий черговий, і будете звертатися до фахівця, або будете водити своїх улюбленців домашніх, оплачувати їхній медогляд чи батьків. Це така однозначно буде якийсь фахівець, який буде вам в цьому допомагати, звернутися до фахівця, до людини, яка вам буде допомагати в чомусь, буде допомога вам, підтримка. Це спеціалісти. Так, і ще одну карту з цієї колоди. Четвірка. Четвірка – це а також про такі емоції, коли достатньо, уже мені цього достатньо, мене <laughs> не чіпайте, буде поступати багато пропозицій, будуть від вас щось всі хотіти. Напевно, отут ви допоможете одному, другому і захотять ще допомоги, ще підтримки. Ви вже будете казати досить, я вже не хочу. Або якісь можливості, ви будете дуже потрібні, і ви вже змучитеся, вам захочеться побути наодинці. Це ще карта також ностальгії невеличкої, коли ви можете, знаєте, знайти собі е, Так, трошки посумувати, дозволити собі посумувати. <laughs> Це коли людина хоче трошки перезагрузитися, хоче побути наодинці і, можливо, вас будуть запрошувати, тому що чаші – це завжди якась емоція, це завжди можуть бути якісь а, такі забави, а, святкування, але ви вже не захочете ні святкувати, скажете, достатньо, я хочу перепочити, нікуди не бігти, нікуди не спішити, хочу побути. Це така карта медитації, релаксації, а можливо, поїдете кудись у відпустку, порелаксувати, відпочити, що для вас це буде таким необхідним. Перезагрузка така. Так, дивимося далі. Вісімка, робота, робота, робота. Вісімка ча, вісімка монет, вісімка пентаклей. А це робота, роботи буде багато, клієнтів буде багато, і не дарма, що вам захочеться відпочити, і ви вже будете казати, так, записую уже на наступний місяць. <laughs> Буде багато клієнтів, багато роботи і, звичайно, фінансовий ріст, однозначно, фінансовий ріст. Так. Дев'ятка чаш можу собі дозволити планування відпустки. І тут ви собі можете дозволити навіть більше, ніж ви е, планували. Буде у вас достаток, буде багато радості, тому що дев'ятка чаш – це результат. Це вау-результат, це круто, це коли ви радієте, ви переможете, це вже крутий результат. Коли там можете собі дозволити навіть більше, ніж ви думали. Це чудові відносини, це чудове прекрасне здоров'я, ви себе прекрасно будете почувати, це багато енергії, багато радості, щастя, це є таке наповнення, отакі миті ви будете відчувати, миті радості, миті щастя, і коли та, я можу, це велика карта радості і щастя, коли тут, бачите, є ціла скриня золота, людина може собі дозволити відпочинок навіть шикарніший, ніж розраховувала. І не тільки відпочинок, це карта успіху, успіху в усіх сферах вашого життя. Так, і остання колода у нас, дивимося. Це дуже чудова емоційна карта. Карта, коли ви відчуваєте, що вас люблять, і ви любите це життя, і життя вас любить, і люди вас люблять, <laughs> і вас хвалять, і ви хвалите. Так, ой. Карта п'ятірка. Ой, тікає. <laughs> П'ятірка Бачите, після такої радості будуть знову такі хвилини суму. Та березень так буде розкачувати вас емоційно, тому що карта тут радості, задоволення від життя, потім суму, бо маємо тут багато роботи, відпочин... хочеться відпочити, я змучений, змучена. Тут також велика, сильна радість, такий емоційний підйом, і тут зразу спад. Такі будуть трошки емоційні качелі, здаватися буде все життя, вдалося життя прекрасне, і зразу раз, і трошки з'їхали, себе обезцінили, засумували. А, бувають такі великі спади, підйоми, от, власне, будуть трошки такі емоційні качелі, хоча в загальному чудовий розклад, чудовий місяць буде такий результативний, прогресивний місяць, який буде вас так емоційно трошечки гойдати, але все буде чудово. Ви дуже легко справляєтеся з цими емоціями, дивитеся вперед. І тут чудова карта майбутнього і просування ваших справ вперед. Нічого не буде зупинятися. Все буде йти тільки на краще для вас. Чудова енергетика, чудова, чудовий такий розклад, <laughs> дорогі скорпіони. Просто емоційний чудовий місяць у вас буде. І від себе я вам бажаю процвітання. Хай щастить вам, дорогенькі!